А як ставляться аборігени, люди в країну, чию ви приїжджаєте, до таких туристів, як ви?
Дякую за запитання. Ну, я хочу розказати спочатку про Латинську Америку, яку ми подорожували, по якій ми подорожували в двадцять третьому році. Це, оця була подорож теж три з половиною місяці, тому що ми, ми відвідали за одну поїздку п'ятнадцять країн. Це була Латинська Америка і це була Центральна Америка. Тому часу для того, щоб це, ці країни всі пройти, нам, ну, нам
Так, і коли ми проїхали, да, всі ці країни Латинської і Центральної Америки, то люди відносилися от так от. Позитивно, всегда з добротою, всегда допомагали. Вообще супер.
з розумінням.
З розумінням, так.
Ну, я, я хочу сказати, от такий нюанс. Що, що таке Латинська Америка? Ну, мало хто знає. Латинська Америка – це не географічна назва, це країни, де люди розмовляють на, на, на іспанській.
В основному на іспанській.
Тому Латинська Америка – це Мексика теж. В Мексиці ми були в двадцять другому році, Мексика – це теж Латинська Америка, хоч це Північна Америка. Потім Центральна Америка – це між ними, це такий...
Так, і до того ми були в Іспанії, так що трошки у нас вже база іспанська, у нас вже була база іспанської мови.
Іспанську, да, база була. Да, Олександр Михайлович, звісно, як він міг розуміти, ну, тобто не така в нього велика база, але він спілкувався з людьми на іспанській.
Так.
Розумієте, оце, ця поїздка, вона дуже високобюджетна. Ми навіть не були готові, от я розкажу, дивіться, сама висока, оце коли ми переїхали, виходить, у нас переліт був в Колумбію. Ми, це Колумбія, Еквадор, Болівія, і там ціни дуже помірні. Ми кругом могли брати готелі. Це десять доларів на двох. Це дуже-дуже...
Люди, люди ж так допомагали. Колумбія, ми навіть не знали, але люди з першого разу раз і допоможуть.
От знайти отель, да, да, знайти отель не було проблем. Просто за, попроси когось.
Не проблема.
От ми там до студентки підійшли, вона каже, я вас привезу, там мої родичі, нас привозять в цей отель. десять доларів, прекрасні умови. Ну, не супер, звісно, душа і туалета не було в нас, але в нас були на коридорі. Це нас все влаштовувало. І ми собі думали, що це вся, вся, вся Південна Америка буде от на такому рівні. І, і тут ми, Болівія теж, ну це неймовірна країна, Болівія це...
Давай, що таке?
Не, не, ні, давай не будемо подробно.
Поступово з Колумбії. Не перепригуй.
Я про Болівію скажу, що Болівія дуже низькобюджетна, та ціни там дуже, ми так розслабилися, а з Болівії ми переїхали в Аргентину.
Ага.
Е, В Кольорові гори, там ми хотіли, там національний парк кольоровий, і ми собі думали, що там так само, а там сто, сто доларів готель. Це тут таке туристичне місце, і там дуже дорого. Ну, ми теж знайшли виход. Олександр Михайлович знайшов кемпінг за десять доларів. Ну, це був кемпінг, ну там душ, там, тобто все нормально.
Так, так.
Але коли ми вже, виходить, ми поподорожували по півночі, по півночі Аргентини, і потім вже з Аргентини ми переїхали в Чилі. Ну там Чилі це дуже, <laughs> там отелі дуже дорогущі. Там така політика, що от приїжджають туристи, значить вони повинні бути, мати такі е, фінанси повинні мати, повинні платити.
Фінанси. Прилично, що.
Тому там було дуже важко. Там ми <laughs> отелі ми не могли брати. Тому то теж шукали навіть пристосовані якісь кемпінги, так щоб можна навіть не заплатити. А вже коли ми були в столиці Чилі, то ми взагалі там теж такі дорогущі отелі, ми просто подивилися це місто, цілий день прийшли, здали багаж і подивилися, і переїхали назад в Аргентину. Ми переїхали назад в Аргентину. В Аргентині, ну, в Аргентині теж ми там старалися знайти такі пристосовані кемпінги, там, щоб, допустим, можна було користуватися душем. Та, от, дуже місцеві нам теж підказували, що там можна, там в парк, могли навіть в парку поставити палатку. Так, пізно вечором поставили, ранком зібрали, що там був туалет, допустим, що там десь душ можна було взяти. Ну, а їду як ми...
Ну, інколи підходили до поліцейських, питали, де тут можна поставити намет.
Да, вони...
Вони кажуть, будь ласка, отут ставте,
Угу. Угу.
Да, нема питань.
нема питань.
А їду як ми готували? У нас ми купили газові балони, і ми на, на газу готували. Ми, ми костри ніде не палили, тому що ну, це дуже, по-перше, небезпечно, по-друге, ми не знали так вже досконально, чи
Ніде газ. Та ні, воно не потрібно.
Де можна, де не можна.
можна, чи не можна. Ми не знали, тому ми все готували на газу. От, а, ну, коли, вулична їда недорога. Вуличну їду можна було купити, не скажу, що ми там ходили по ресторанах, ну і вуличну їду ми могли купити. От, і, а потім, значить, ми вже летіли вже з, з Аргентини, летіли в Гватемалу, це вже Центральна Америка, Гватемала. То ми, я стільки начиталася там про цю Центральну Америку, що ну, це дуже не це Гондурас, це Нікарагуа, це Сальвадор. Я начиталася, і, до речі, іменно українських мандрівників.
Страшновато було.
Да, да, да. І от що нам казали, що от в, в, в Гватемалі ні в якому разі не їхати в столицю. Ми, ми, ми були в столиці, у нас же ж перельот був в столиці, але ми прямо відти уїжджали сразу, щоб там навіть не ночувати. Тобто ми трохи так, Сальвадор теж, Ель-Сальвадор це столиця, ми теж туди, хоча ми жили поруч з цією столицею, ми теж, коли ми читали відгуки, що не потрібно їхати, ми не, не намагалися ризикувати, от, але основні такі достопримічательності, звісно, ми бачили. От що хочу сказати за Сальвадор. Ми були в неймовірному місті, ми жили в Санта-Анна, це друге після столиці, і там головна екскурсія – це на, на, на вулкан. На кислотне озеро, вулкан, коли Там створилося в цьому жерлі вулкана кислотне, кислотне, кислотне вулканічне озеро, піднятися, ну там такі красоти.
Кислотне озеро, так. Да, таке.
Звісно, і взагалі Гватемала теж дуже неймовірна. Ми в Гватемалі саме довше, ми десь там десь десять днів були в Гватемалі.
І там ми автостопом під'їжджали, нас зупиняли, нас підвозили, подорожували.
Да, подорожували по Гватемалі.
Дуже багато туристів, які приїжджають з різних країн. Навіть китайців там бачили.
Да, да, да.
Ну, європейців, само собою.
Ну, в горах, на природі, там, ну, то коли туристи, там не може бути таких якихось там конфліктів, там, що тебе там ограбили, вон там такого не було, не можу сказати.
Ні, ні, такого не було.
Столиці, да, небезпечно, тому що це столиця, і ми намагалися
Чуть-чуть десь.
Для мене це питання, а в чому ризик?
уникати.
Що що ви начитались, в чому саме ризик?
Ну, от ризик, що от я читала нашого мандрі, мандрівника е, киянина, він сказав, що він коли гуляв по, е, в Сальвадорі по столиці, його просто банально вдарили по голові, чуть ли не в центрі міста, вранці вдарили по голові <laughs> і забрали всі
Можуть ограбити, да?
Були такі случаї, були такі случаї, так, і ми теж бачили.
речі. Е, да.
І так що там,
Ми, нам, у нас якось вже було, прид... може би нічого і не було, бо ми ж пам'ятаєш, на таксі ми їхали із, із росіяном, він каже, чого ви боїтеся так цього, цього, цієї столиці е, Гватемали? Та там нормальні отелі, йдіть, а ми ні, ми не хочемо. І ми поїхали в гори. І ми поїхали в гори.
та, нам краще гори.
О, і ми там так поїхали в гори, неймовірно, там красота, ні, Гватемала дуже красива країна.
Гори там менше проблем.
І знаєте, я от коли вивчала цю Центральну Америку, було написано, що якщо ви доїхали до, до Панами і до Коста-Ріки, значить у вас все, ну, тобто вже всі труднощі позаду. Я думала, що це такі, що це європейський уровень, я щось собі таку фантазію. Приїжджаємо, там все те саме, <laughs> грязюка на вулиці, там тече, там по вулиці тече, там мусор валяється.
Да, виливають так на вулиці по морю.
Такої я такої якоїсь різниці не, не побачила між цими. Це ж там багато країн, ми, але в кінці вже в нас була, бо в нас вже перельот в Європу був із, ми летіли із Панами в, в Колумбію, і вже з Колумбії в Богота, і ми з Боготи ми вже летіли, летіли в Мадрид.
Богота, Богота, Мадрид.
От, ну, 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 неймовірно, звісно. От Панама, що, ще, що, що сказати, хочу сказати за Панаму, це нас теж поразило з Олександром Михайловичем.
Перешийок цей.
Да, пан, пан, да, там же це ж це Панамський канал.
Так проїжджаємо, так перешийок цей.
А ми прямо відпочивали на океані, ми там ми з запасом, бо тому що перельот, ми ж боялися, що ми не запізнилися, бо це ж перельот.
Панамський канал супер.
І ми, у нас ще залишилося три дня, і ми на океані прямо. І що цікаво, що
Так, на пляжі так відпочиваємо, дивимося, як Панамський канал, очередь кораблів так в очередь стоїть.
да, кораблі стоять. І так цікаво, от так цікаво в Панамі, от ти підходиш до, до поліцейського, ти щось у нього питаєш.
Так видно їх було, да.
І він вважає, що він повинен тобі це все, цю послугу, як от ми кажемо, да, що він повинен, повинен нас підвести.
Зробити, виконати.
Я кажу, як туди, типу, пройти на, на той пляж? А він каже, сідайте. І він нас везе, ми були вражені.
Сідайте. Везе на той пляж.
Він нас везе на цей пляж, уяви. І так само, і ми вже зрозуміли, ми вже цим керуємо, бо там, а там на цьому пляжі там не можна було зупинятися, тому що ми вже вийшли таке.
Палаточ, палаточний лагерь там не можна ставити.
Там не можна. Ми знали там, де можна, де нам дозволили, дозволили, там таке місце спеціально, ми уїжджали недалеко від аеропорта, ми там ставили палатку.
Кемпінгів немає, да.
А, а потім, значить, коли ми вже по, по Панамі, ми там, це місто Панаму ми, по, ми подивилися, і знову хотіли поїхати вже на, на пляж. І нас, ми, і ми як прийшли, ми прийшли зранку через з аеропорта, з автовокзала, ми пройшли майже через всю столицю. Там. І хотіли так само назад вже після обіду, нас не пускають, стоять кордони поліцейських, і нас не пускають. Ми кажемо, чого ми ж так ранком прийшли? Вони кажуть, ні, ви повинні сісти на автобус. Вони нам сказали, як... І цей... А ми кажемо, а чого? Він каже, небезпечно, ранком це може одна ситуація, а вже після
Інша ситуація.
що європейці повинні сідати на автобуси. От він нам прийшов, ми кажемо, нас, а, а нас, а там же яка сложність, ти ж не в кожному місці не будеш купляти ці карточки, там, а такого ж немає, що ти даєш гроші водію і
І їхати.
Ну, да, картки, да.
ти їдеш, а треба мати карточку.
Да.
Так цей поліцейський нам свою карточку за нас заплатив. Ну, ну, звісно, дуже відношення прекрасне.
Ні, е, діло в тому, що ми хотіли, хотіли більш пройтися так десь кілометрів три, господі, пішки пройти з рюкзачка, з рюкзачками в аеропорт. А він каже, це дуже поганий район.
Не без...
Не треба.
Да, не, не можна, не можна.
Тут вас можуть ограбити, даже, не дай Боже, даже пристрелити.
Не можна. І ми...
Каже, за свої гроші купив карточку, посадив нас в автобус і відправив нас в аеропорт.
Да.
Да, ну це небезпечні ситуації. А цікаво, чи було щось таке, що ви досі смієтеся? От якщо згадуєте, що дуже смішно.
Смішно, розкажи про Індію, як ти.
<laughs>
Ну, перший раз в Індії, коли ми подорожували, то переїзди були у нас вночі, і десь так середина ночі, десь три часа ночі, всі сплять, автобус зупиняється так, щоб перепочити, водії повинні перепочити. І я бисенько вибігаю, там сходити в туалет. Вибіг в туалет, повертаюся назад, а там три, три автобуса, ой, не три автобуса, там десять автобусів.
Автобуса нема.
Під... А я з якого вийшов, не знаю. І в одних шортах, тому що жарко було, і дивлюся, тут автобус вже від'їжджає. Я за ним біжу, кричу, все, все. Той водитель зупиняється, я заходжу в той водитель в автобус, шторку, а там такі шторки, як в купейному вагоні.
А шори нема. Ага.
Заходиш там раз. Я зрозумів, що це не цей автобус. <laughs> Вибачаюся перед ним і все, виходжу, а він так нічого не сказав і поїхав. Я тоді підхожу в один автобус, другий автобус, третій автобус, всі шторки захожу, а двері відкриті, тому що там люди можуть виходити, щось поїсти, перепочити, і двері відкриті, в всіх автобусах були двері відкриті. Так що десь на третьому-четвертому автобусі відкриваю шторку, там шора, думаю, фу, слава Богу. А то думав, залишуся тут і все, в одних шортах.
Все вже перехотілося, да? Да, цікаво, цікаво. Скажіть, а була така країна е, з всіх, які ви відвідали, ну, в яку хотілося б повернутися? Вже казали, що ви в Індію повертались, да? В Туреччині ви були не один раз. А чи була країна, в якій би ви хотіли залишитися жити?
Такої країни не було. Ми дуже любимо Україну.
Ні, так.
Ну, взагалі, оце коли ми вже...
В Україні найкраще.
Да, в Україні нам, нам саме краще, тут у нас сім'я.
Та, та що? Відпочивати там можна, а жити, жити тут Україна найкраще.
Да. Тут сім'я, сім'я, друзі, наша робота, ці подорожі, катамарани, нам тут, е, нам тут комфортно жити. Але да, ну, дуже, звісно, коли ми, от, особливо вже коли від- безвіз відкрився, то ж ми ж по Європі подорожували, звісно, Європа теж вражає. От кажуть, а там в Європі все причесано, там таке, там це все не так цікаво, як в Азії, але Європа теж неймовірна, там архітектура, там теж історія, там фортеці, дуже-дуже. Ну от, от ми подорожували по, м, по, по Європі, то, ну, звісно, вражає, що вражає Іспанія, Італія, звісно, ем, Франція дуже вражає. От. І е, що хочу сказати, що Швейцарія, от що я сказати хочу, що Швейцарія дуже вражає. Ну там настільки все зроблено для людей, ну просто неймовірно, що м, так, так, такий комфорт, і, і транспорт ходить, не запізнюється.
Так.
Але дора, дора- дорога,
Чітко по часах,
Да.
дорога країна.
чітко так. Супер.
Ну, жити, проживати.
Е, ну, а ми були, ми були вісімнадцять днів в Швейцарії в двадцять другому році. Це ж почалася війна. А поч-, поч-, почну спочатку, як ми попали. Ми, коли прилетіли з Мексики в двадцять другому році, ми ж полетіли в січні в Мексику, і ми ж откуда ж ми знали, що війна, війна почнеться?
Не знаю, що застала в горах вас.
І ми, і ми прилетіли, ми прилетіли, получає, да, ми з Мексики.
В Мексиці нам повідомили, що почалася війна.
А ми були в горах в Мексиці, і нам казали європейці, а питаються, як ви до, до Києва долетите? А ми кажемо, у нас квиток, ми долетимо з Мадрида, а вони, а вони нам пояснювали, що ви не, ви не полетите в
Так.
А ви ще не
Так.
Київ, а ми не знали.
зрозуміли.
Ми, от ми не так добре знали англійську, ми їх взагалі не зрозуміли.
Ні, вони пояснили, що так. Ну, вони казали, не казали, що війна. Казали, там у вас проблеми, самольоти вже не літають, і ці подробності, та щось вони не то кажуть.
Вони нам не сказали, що війна. Е, Да, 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 да. І коли ми поселилися в отель уже, я не пам'ятаю, який, де ми, в який, де, в який, там десь в Мексиці ще поселилися в отель, і коли включили телевізор, і тут Україна, ми поняли, що війна.
Так, вже війна, так, почалася війна. Навіть не, не смогли представити.
Ой, і вже ми ще десь неділю, а ми ж, ми тоді, виходить, що в кінці ми вже у нас була відпочинок е, в Кан- Канкуні, це Мексика, це на, на океані, на, е, на Карибах. Хочу сказати про Канкун. Дуже цікаво. От перельот, дивіться, у нас перельот був. Е, м, Київ-Мадрид, Мадрид, е, Мадрид, е, столиця Ме- Ме- е, Мехіко, і Мехіко-Канкун.
Мехіко.
А ми кажемо, я, коли ми брали квитки, кажемо, ну то навіщо нам летіти в Канкун? А вони, а кан- навіщо?
Туди-сюди, туди-сюди.
А, а, а і потім Канкун, Мехіко, ми знову повернули.
Да.
А ми кажемо, навіщо? Вони кажуть, так дешевше. Получається, що іменно в Канкун, іменно в, е, Ель- в Ме- в Мех- Мехіко дуже дорогий перельот.
Місцеві перельоти, так воно дешеве.
Якби ми взяли тільки до Мехіко, це було б півтора рази дорожче. А ми дивіться, скільки ми літали, ми ще прилетіли в Канкун, потім там пересіли на місцевий літак і пере- полетіли назад в Мехіко, тому що наша подорож почалася з, іменно з столиці, з, з Мехіко.
Так, так.
Да. І, м, і коли ми вже потім, ну, тобто ми коли перелетіли, ми там практично, м, м, а, да, ну ми все-таки е, У нас ще було три чи чотири дня іменно в Канкуні.
З Ще на південь.
Ми відпочивали на, на, на цьому, на Карибах. То ми, ми щось думали, що там не так вже дорого. Це ж таки Мексика, не така дорога країна. Но іменно Канкун, дорогущі отелі. Даже хостел, по-моєму, по вісімдесят. От ми нам треба було за хостел в Канкуні по вісімдесят євро заплатити.
Даже в хостели
В хостелі, де кімната на шість чоловік. І Малахов сразу сказав: ні, це не наш варіант, пішли на пляж.
на шість чоловік.
І ми, слушай, ми пішли на пляж. Це в, в Канкуні там таке. Це
Хоча в супермаркетах продукти даже дешевші, ніж в Україні.
Да, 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 до- все доступно.
Все доступно.
І ми, коротше, Малахов каже, я йду вправо на, на розвідку, а ти вліво. І ми, коротше, а там, виходить, так, в одну сторону там йдуть одні п'ятерки, четверки, п'ятерки, це пакетний туризм, а в другу сторону дачі американців, віли. І ми там коло цих віл, да, і Малахов, да, охороняємо, там, допустимо, американців немає, там немає, вони відпочиває ніхто, но охорона є.
Охраняємо, охраняємо. І, і сидить той охранник, охорона є, він так сидить і каже, а можна тут палаточку ставити? Він каже, без питань ставте. Слушай, і цілу ніч ми там під охороною.
Таким чином.
<laughs>
Да, це було так, це було так бюджетно, нам, ми йому так вдячні.
Так, так бюджетно, супер.
І потім ми, коли вернулися назад вже в Мехіко, ми проїхали всю Мексику і знову в Канкун, бо у нас перельот був з Канкуна назад знову. То він, ми до нього повернулися, він нас як родичів прийняв.
Знов прийняв нас, каже, все, ставте знову палатку. Ми опа, окей.
Так, класно. Класно, класно. То есть, да,
Тобто палатка у вас завжди з собою?
Так, так.
комунікація, то есть, оце про що Алла ти казала, що от комуні- комунікації з місцевими, це дуже важливо.
А було таке, щоб додому хтось запросив переночувати?
Це, да, було, було, було,
Були
Було таке
було.
такі випадки?
Оце було в Нікарагуа, розкажи, розкажи.
в Нікарагуа.
Це теж була американська дача.
Ну, так само, як ми приїхали в Нікарагуа, значить, ми хотіли їхати на ті острова, але кораблик стоїть дуже так дороговато для нас було, і ми тоді пішли вдоль бережка, знайшли там вілу. Вілу теж жили там місцеві і її охороняли. І ми попросилися, у них прямо там на подвір'ї, подвір'я велике, таке шикарне, от, травичка зелена. От. І ми там поставили свій намет. І вони там запрошували нас, каже, навіщо ви тут намет? Зайдіть, будь ласка, в кімнату, там ночуйте, там все. Ні, ми хочемо просто намет. А чого намет? Тому що ну, кімната як кімната. Тут е, відкриваєш намет, а тут тобі вода, гори, дерева, сад, зелень, ну, природа, це саме головне і свіже повітря завжди.
Да.
Бо там трошки було жарковато і душновато. О.
І ще хочу сказати, що от, от у нас яблука, ми так у нас яблука, яблука падають, і, м, тобто ми не вважаємо, що це щось таке.
І ці місцеві нас пригощали, свої, да, мангом пригощали, своїми, робили свої там різні там ті, якісь там, типа наших, типа наших вареників, там щось таке
Манго. А в них там манго. І там ми були в- да, з манго, да, щось там робили. А,
<laughs>
готували, нас завжди хотіли пригостити.
да, да.
До речі, це питання їжі теж дуже цікаво.
Ми їх пригостили, чай питали.
От, е, кухня якої країни вам, е, да.
Ну ти уяви, м- Аллочка, а, да, про їжу скажу. От я, ти уяви, Аллочка, манговий сад. І там манго просто падає. Ці- Ми, ми були так вражені, боже, це, ми, от іменно в Нікарагуа щось нас, ну, стільки в нас було цих мангових садів.
Я пам'ятаю, як ти була вражена пі- перший раз після Туреччини, що можна їсти всі гранати, мандарини з дерева апельсини.
Так, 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 так.
Там ніхто тобі слова не скаже, да?
А то манго. То манго. Ніхто слова не казав, тому що воно просто
Да, манго, да. Ми, ми там е, цим е, манго, звісно, ми е, ду- дуже, е, дуже мали можливість, ні- ніхто там нам, нас не сварив, що ми там з землі під- е, піднімали це манго. От, е, ці наші, наші благодійці, хазяї, хазяїва казали: беріть, ви насолоджуються цими фруктами, тому що, ну, я кажу, сказ- ми ж їм сказали, що у нас в Україні нема манго, у нас яблука. От. Ну, і е, ще ти, Аллочка, хочеш запитати про
Я так розумію, що ви харчуєтесь самі, тобто ви ходите в супермаркет, там є набір звичайних знайомих нам продуктів, да? Але ж в кожній країні є, і все ж таки він різний, і як ви з цього виходите з становища, як ви готуєте собі, чи десь харчуєтесь ще?
Е, Ну, бул, як я вже казала, що вулична їда — це з- безумовно, це можна купити.
Ну, це, да, вона класна, да.
А взагалі в супермаркетах все можна купити, навіть в цій країні, це Центральна Америка, ми, ми все могли купити. І нашу при, таку їжу, яку, до якої ми звикли в Україні.
без питань, так.
Ну, там щось купляли екзотичне, там е, якісь морепро, морепродукти,
Ну, в основному набір такий у нас був стандартний. Яйці, сир і помід...
колбаси, колбаси, фрукти, колбаси
колбас... колбаси ні. Е, Сири в основному і фрукти, овочі.
Ну, а якісь ви ж...
Доступні були овочі.
е,
екзотичні, екзотичні. Ну, це морепродукти, риба, тако, таке намагалися.
Ага. Ну, а таке основне рис, наприклад, всюди є, да? Там картопля,
Е, рис, рис, да.
Рис всюди є, всюди є, да.
І, і навіть
картопля.
Далі цей горох завжди є, квасоля завжди є.
ні, картопля ні, картопля ні, картопля ні. Бо картоплю дуже важко приготувати, розумієш?
Картоплю так, в мене ні.
Це ж газа скільки треба потратити. Ми тільки таке, щоб, допустим, намагаємося запарити, допустим, овсянка, овсянка теж везде можна
Запарити, да? Тоді
Так.
купити.
супер, да. Угу.
Тому проблем немає.
Так що ми.
Проблема, от я хотіла з самого початку почати, Аллочка, от кажуть, що от, е, це так високобюджетно. А я кажу, ну я можу сказати за Олександра Михайловича, що головне — це бажання подорожувати.
У вас є та- от якась е, сума приблизно, щоб сказати?
Да, я зараз скажу. Ну я просто скажу про, про, е, про, от, про те, що саме головне — це бажання подорожувати.
Скажеш, да? Да. Ну, це пріоритет. От поставити, да.
Да, це бажання. От ми хочемо подорожувати, ми подорожуємо. Ну, зви- звичайно, це здоров'я, це гроші. От, е, звісно, треба мати е, якийсь запас. Е, Треба мати гроші, це зр- безумовно, на отелі, на їду, на, на, на екскурсії, на, на, на музеї, це само собою. Ну і от коли ми тільки почали подорожувати, я, я хочу розказати про Філіппіни. От ми вже тепер, коли ми вже, вже у нас досвід, який ми подорожуємо за кордон шістнадцять років, і в нас завжди є якісь ем, гроші, які ми не можемо, ми не тратимо. У нас якби це резервний запас, ми її не можемо тратити.
Резервний запас, що це не тратиться.
Ми завжди їх тримаємо, мало ли що може бути. Бо чому так, коли ми летіли з Філіппін, і ми получилося, получилося, що ми купили продукти. Ну, ми потратили, а навіщо нам гроші, це тим більше місцеві гроші.
Місцеві гроші, так.
І ми долари поміняли місцеві, і ми, коротше, потратили гроші. І виявляється, Аллочка, Аллочка, виявляється, що на виїзд, а ми як погано вивчили це, на виїзд із Філіппін треба по, м, М, Податок, податок
За, заплатити.
Податок, про- заплатити податок, так.
по, по десять доларів. І тоді, а я кажу: "Боже, ми ж все потратили". А вона каже: "У мене є ничка двадцять доларів". Якраз ця ничка і вона спасла. Ти представляєш, це ж, це ж виліт, це ж треба пройти бігом, це зареєструватися, пройти і е,
Спасибо.
Да, да, да.
заплатити цей е, податок е, на, на виліт з Філіппін.
Да, тут же, так, да, в аеропорту.
Тому Олександр Михайлович молодець, що він ці двадцять доларів, ну тепер вже ми так, так навчені, таке, що це, ой.
А були у вас нестиковки, наприклад, що, е, я бачу кілька пересадок, що ви не встигали на, з одного літака на
Було, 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 було. От, от Непал, звісно, неймовірна країна, але там настільки, от Азія, вона взагалі, от вони можуть сказати, час прийде. Ну це не значить, що вони в час прийдуть. Вони можуть і в два, і три, <laughs> або взагалі не прийти. І, коротше, ми купили. У нас був перельот з, Непа, з Непала, у нас був з, Кат, з, Кат, з Катманду, у нас був перельот на Шрі-Ланку.
Делі, Делі, Катманду, н-
Ні, на Шрі-Ланку, на Шрі-Ланку. Це, оце на, е, да, коротше, ми з Катманду, е, чи, да, через Делі.
не прямий рейс. Ні, через Делі, кажеться.
Катманду, Делі і,
Делі,
Шрі, Шрі-Ланку?
і, і, м, столиця м, Ш- Шрі-Ланки, Коломбо.
Коломбо.
І ми собі приходимо на реєстрацію, а там вже всіх істерика. Виявляється, ми прийшли якось так не дуже. А там виявляється, що в цей день, а в них якісь там, там безконечні фестивалі.
Праздники.
Там дуже багато свят в Непалі. І там якісь фестивалі, самоліти не літають. Ми кажемо, як же, а в нас же ж, виходить, комбінірований перельот, е, наш же ж прилетіти в Делі, а з Делі ще летіти на Коломбо.
Да.
А потім нам, там, нам росіяни кажуть: "Розслабтеся, е, ми, це не наша проблема". Вони там всім дають такі, а, нас тут сразу, щоб не було істерики, всіх в ресторан, нас, нас сразу запросили в ресторан, там, коротше, нас рває, їда, нас, сидіть, нікуди не йдіть, їжте, там, ми сиділи там вже два-три часа.
Да, накормили, все, да.
І потім вже, е, потім ми почали відправляти частями.
Сиділи довго, десь часов шість.
Ну ми, ми не встигли, розумієш, ми то, в принципі, при, ми прилетіли, нас ще було там якихось там ще півчаса чи скільки, чи сорок хвилин, але вже здати багаж ми вже не встигали.
Часами так. Все рівно ми не встигли.
Ну це вже, ми ж були не одні, там дуже багато, там, я кажу, там стільки народу зібралося, це з цього рейсу, ще з інших. І, тобто вони потім вже нас м, на інші рейси, тобто це ж не наша була, не наша проблема.
Мгм. Да.
Та вони, видно, знали цю проблему, що із Катманду в них там таке
Так, і дали нам рейс на слідуючий день.
М.
Квиточки на слідуючий день. І ми собі таких, а там такі персидські коври такі були.
в аеропорту де, де.
Ми с- в аеропорту ми собі лягли там і спали.
А вийти ми не могли, у нас візи вже ж не було.
Вийти не, не да.
Ми не могли, у нас не було. Ми могли на цей день вийти, але ми не могли, у нас не було візи.
Вийти.
Ми ж, виходить, ж, да, так ми там, виходить, вже в Делі.
І так ми сутки там сиділи в аеропорту, в Делі.
Ну там кормили теж нас, тобто там вже такі були, ну там відношення, да, відношення до, до, до такої ситуації толерантне.
Талони давали. Більш-менш толерантно так.
Якщо там вже така ситуація, е, да, то вони допомагають.
Допомагали нам, да.
І там це ми познайомилися, отеля у нас не було, але ми познайомилися з, працівни, з працівницею е, посольства в м, Коломбо.
Тільки готеля не було.
І це вона нам, ми, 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 от ми думали, де нам відпочивати е, в Коломбо, в якому місті. І вона нам сказала, тільки Унаватуна. Це іменно таке місто, де пл- вони кажуть, ви що, будете на доски кататися? Ми кажемо, ні, плавати. Унаватуна. І ми їй так вдячні, ми там теж два рази. Ми в, Кол- ми в, на, на Шрі-Ланці ми були два рази. Нам так сподобався Індійський океан.
Неймовірно, це іменно Уна Ватуна. І, ну, ми подорожували по Шрі-Ланці. Ми десь дві неділі ми подорожували, а дві неділі на океані відпочивали.
А потім вже відпочивали, так.
А ще розкажу про цього хазяїна. Що ми жили в, називається отель Кахуна Клуб. Це велика територія, парк, і в нього, да, да, ну це, це Уна Ватуна, е, да, на, це ж, да, на березі Індійського океану, ну це іменно цей отель, він не просто один отель, а там великий парк, і там не один отель, там парк, там ці качелі, все.
Шрі-Ланка. На самому березі Індійського океану.
І я просто перету- перепутала, хто бос. Я думала, що там жінка бос, а і весь час до, приходжу до, а, до цього, до ні, а там хазяїн, там працює німець. Я подумала, що це він, що бос е, місцева жінка, а він, е, типа, працює на неї.
А оказывается, наоборот.
І я його, я його постійно доставала, то, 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 то. А він мені каже: "Мадам, я I am boss, <laughs> я бос". Що типа звертайтеся до, до це.
Іди, іди до туди.
Так, ну, та, да, цікаво. І ми коли другий раз прилетіли, ми знову приїхали в цей, і він нас пізнав, цей німець, почав знайомити своєю дочкою, повне, що таке відношення. І, до речі, е, зараз, ну, це було скільки, це шість років назад ми останній раз були, там було недорого. Ми жили за дванадцять доларів вдвох в окремому котеджі, уявляєш, в цьому Кахуна клубі. От якось таке нам було сприяння, цей німець нам так, я не знаю, прямо неймовірно. Хоча зараз е, хотіла моя е, приятелька летіти, то вона називає мені такі суми, це, ми там за якісь невеликі гроші відпочивали два рази, це недорого.
Да, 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 да. Там ще. Я думаю, там, якщо зараз теж недорого.
Е, От, от, от цікаво, не знаю, але поки не плануємо. А взагалі, Аллочка, от ти питала, які плани на майбутнє. От у нас ще така мрія.
Да? Да, які плани?
Мрія — це в Індію, Північна Індія, Гімалаї. От хотіла би дуже, не знаю, яка би.
Да, е, да, Північна Індія, Пакистан. Іменно там кордон.
Пакистан або Бангладеш, може, Бангладеш ще взяти ще, тому що ми не всю Азію, не всю Азію ми там.
Да, на кордон хоча б Бангладеш, да. Ні, Бангладеш там ні, звісно, а от е, Північна Індія, то там ну, є що подивитися.
Ну, може, Бангладеш, ну, Гімалаї, от дуже така мрія іменно. І ми можемо побачити Еверест. Ну, ми на нього не піднімемося, але ми будемо десь поруч з Еверестом. Тобто там, аж виходить, Індія і Непал там.
А, а важко вибрати країну, яка найбільше сподобалась? Ну, чи подорож, чи країну, чи от як? е, Да, да, да.
Взагалі серед всіх дев'яноста трьох країн ні, неможливо, да, да, неможливо вибрати.
<laughs> Неможливо, да?
Дуже багато позитивного, і, що, і, і дуже багато цікавого, і, і в спілкуванні з людьми, і культура, дуже цікаво.
В кожній своє щось, да?
І, і, і Азія, і Європа, і, і Америка дуже цікаво, неймовірно, неймовірно. Тому що я хочу сказати, що подорожуйте, знайдіть мотивацію, ми вас, ми вас закликаємо, ми вас мотивуємо.
Угу.
Подорожуйте, це дуже цікаво, це настільки розширяє кругозір, це настільки обагащає. Ну, це неймовірно. Тому подорожували, подорожуємо і плануємо подорожувати.
Добре, що є.